Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Богдан Шмигельський, півзахисник футбольного клубу «Скорук», зараз прокоментує підсумки матчу проти «Діназу». Богдане, ну, так, можна з тобою пройтися по кожному голу, бо ти у кожному приймав участь. Перший гол – це була подача чи удар по воротах?
Ні, ну ми награємо на тренуваннях е, е, такі, такий розіграш. Е, хлопці всі, всі стали в ворота, трошки заважали воротарю. Е, подавав, залетіло, дуже щасливий, що зміг забити такий гол.
А ти до цього забивав з кутового прямого?
Так, були вже такі м'ячі. <laughs>
Другий гол вже асист зробив на свою користь. Від Олександра Бігунова чекав такий удар, чи бачив раніше?
Та ну він такий мастеровитий був хлопець, що звичайно чекав від нього такий удар, я йому тільки кричав, бо дев'ятка завжди вільна. <laughs> Так що гарний гол вийшов, вітаю його з цим голом.
Ну і третій гол ти вже прострелював на Куліша, але забив Григорій.
Ну да, але молодець, допрацював, Стас повинен був забивати. Стас повинен був забивати. Що коментувати? Гол, є гол. Теж щасливий, що зумів поучаствувати в цьому голі.
Ну, загалом, як гра вдалася?
Ну, якщо виграв, то значить вдалася. Тренер задоволений, значить гра вдалася. Е, щасливі, що виграли, чекали цього офіційного матчу. О, уже скільки? Уже з листопада місяцю. Е, перша гра. Надіюсь, що додасть нам впевненості і далі будемо е, також перемагати.
Погодні умови тобі як?
Погодні, по футбольному. <laughs> Весною чекати якоїсь гарної погоди, щоб зіграти, не варто. Так що ми були готові грати і по такому полю, і, і якщо було б сонце, дуже, дуже був такий бойовий настрій на сьогоднішню гру. Так що нам було все одно грати по якій погоді.
Дякую, удачі.
Вам дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.